На ремонт зайшла купольна РЕБ. Ось так виглядає. Антени ось тут вкручуються. Маємо п'ять антен. Частоти дев'ятсот, чотириста тридцять три, п'ять і два, п'ять і вісім, два і чотири. Збоку у нас під'єднання до пульта та кнопки керування, перепід'єднання. Також система охолодження зроблено ранцевого типу. Все направлення антени. Все направлення антени. Ну і пульт та блок живлення йдуть в комплекті. Отже, проблема в наступному. По-перше за все, що роздовбані два гнізда два і чотири та п'ять і вісім повністю зломані. А, те ж сама ситуація і на антенах. Ось вони антени, ось виламані кільця, і треба переробити антени. Загалом, як стверджують власники даного виробу, що, скоріш за все, не було контакту з антеною, тобі ж не було навантаження, і згоріли е, підсилювачі, підсилювачі-генератори. Тож зараз розбираємо, дивимось, е, ремонтуємо ці два роз'єми, ремонтуємо роз'єми на антенах і переміряємо, що нам показує е, цей рюкзачок. Так, викрутили ці гвинти, підіймаємо захисний лист. Ну, і бачимо, як вже казалося раніше, п'ять генератор підсилювачів, два знизу, три згори. Плата керування, плата керування і акумулятор на двадцять шість вольтів, двадцять ампер. Скоріше за все, літій полімерний. Тож, загалом зняв виходи під два і чотири, під п'ять і вісім. От, зараз прийдуть, переробимо, переробимо, тому що тут зроблено через перехідники, перехідники уберемо, напряму напаяємо, зробимо інший кабель, поставимо. От, і потім будемо перевіряти, що у нас з навантаженням цих генераторах, модулях, модуль генератора та підсилювача. От. Так, отже, в тому конфігі, котрий зняв, перевіряю антенну, котра написана як заводом рекомендована два і чотири. От. Перевіряємо зараз, що ми маємо. І ми маємо на два і чотири зовсім не согласований. Тобто у нас согласування виходить п'ять. От. А добре вона налаштована на діапазон три і два. Тобі ж взагалі мимо. Мимо. Перевіряємо наступну антенну на п'ять і вісім. Ну, а по другій антені все ж таки, да, відломані язички, не достає контакт, і тут сигналу не було взагалі. Тобі ж взагалі не працювало. Ось так ось це все виглядає. От, тобто вірогідність того, що ось тут згорів генератор, підсилювач, невелика, тобто на два і чотири. Хоч антенна і не є согласованою, але все рівно, все рівно сигнал передавався. Ось з п'ять і вісім є питання, чи підходила, не було живлення, може все ж таки генератор в холосту мотиляв і тим самим міг перегоріти. Але знов таки будемо проводити заміри і все побачимо. Ну, а саму антенну перевіряємо без, без перехідників. Отже, ми маємо, як антенна заявлена на п'ять і вісім, то вона показує ка ес ве два вісімдесят три. А найліпший ка ес ве вона показує в частоті три вісімсот десять. Тобто ж взагалі мимо. Ця антенна не є, не є запланованою саме для діапазону п'ять і вісім. Але що маємо, то маємо. Так, отже, антенна на два і чотири перевіряємо через перехідник. І на два і чотири вона показує характеристики один сорок п'ять ка ес ве. Що є непоганими характеристиками, в принципі, тобі ж сама антенна може працювати. Перш за все, у нас тут ці ломані, вони були під перехідник, тобі ж СМА-СМА, але на превеликий жаль зараз е, у нас не було такого типу, як перехідник, тому купив підпайку і е, замінив кабель е, замість ось цього ось синього, здається, чотириста другого кабелю ер жэ чотириста два, е, взяв ер жэ п'ятдесят вісім, ер жэ п'ятдесят вісім, е, зробив підпайку і е, підсма. Отже, зараз антенна на п'ять і вісім під'єднана, бачимо, що ка ес ве один шістдесят чотири, ну а під два і чотири у нього ка ес ве один шістдесят сім. Тобі ж даний, в даному конфізі антенна буде працювати набагато ліпше, ніж з цим кабелем, котрий згибається, котрий втрачає. Це дуже такий щепетільний кабель. От. І ось переробив, зробив потрібної нам довжини, тому що ка ес ве було до цього не дуже ідеальним. Так, антени зробив, впаяв сюди кільця, позаносив, котрі пообламувались. От. Тепер на місці роз'єми вирішив не міняти, тому що сам по собі роз'єм цілий, механічно пошкоджено було тільки оці ось внутрішні кільця, тому я їх пропаяв і зробив.